Європейський Союз запроваджує нові правила в'їзду до країн Шенгенської зони. Зміни вступають в силу з 10 листопада, це ви вже знаєте. Замість штампів в паспорті у громадян, які перетинають кордон, скануватимуть обличчя і братимуть відбитки пальців. Правила діятимуть незалежно від наявності візи чи безвізу. Тобто ті люди, які мають permesso, скоріше всього, їх не будуть перевіряти, хто в'їжджає з permesso. Хто має візу або безвіз, біометричний паспорт, буде змушений на в'їзді в Євросоюз на всіх кордонах здавати відпечатки пальців і скан обличчя здавати. Якщо відмовиться людина від цього скану обличчя або відпечатків пальців, її в Євросоюз не пустять. Це буде проводитися не на всіх кордонах, є виключення, але ці виключення стосуються країн, які не так вже й часто українці, конкретно українці, вибирають для перетину кордону в'їзду в Євросоюз. Тобто, де не буде таких пунктів перетину Шенгенської зони. Тобто в Кіпр, Ірландія, ну, бачите, з України через Кіпр, Ірландію мало, мало хто в'їжджає. Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Швейцарія. Тобто, виходить, на тих країнах, де постійно є в'їзд українців, Польща, Румунія, Угорщина, або хто з Молдови летить в різні країни Євросоюзу, то, відповідно, при в'їзді, при вльоті за меж Євросоюзу в Євросоюз, тим, хто не має permesso, доведеться здавати відпечатки пальців і скан обличчя здавати. Що це за собою несе? Ви знаєте, і я знаю, що часто українці, жінки в більшості українські, тут в Італії працюють такими наїздами, неофіційно працюють і по 3 місяці. Або заїхали і без виїзду тут сидять. Тобто, перший приклад, без, значить, наїздами, тобто 3 місяці перебувають на одному біометричному паспорті, за 2 дні, за 3 дні до закінчення терміну, 180 днів, виїжджають назад з Євросоюзу в Україну і потім беруть другий паспорт, через кілька днів назад в'їжджають. Я думаю, що цього вже тоді не можна буде зробити після 10 листопада, тому що буде видно те, що й завжди мало бути видно, що якщо людина одна, а паспорт міняє, все рівно ця людина та сама, її мають ідентифікувати по відпечатках пальців. Ця процедура поки що не працювала в Євросоюзі. Тепер вона запрацює, і, скоріше за все, ви не зможете вже, помінявши паспорт, заїхати через кілька днів, коли вже використали всі 180 днів. <clears throat> Доведеться вам вибрати або зробити permesso, поки ви зараз є тут, або заїхати на 180 днів, потім вчасно виїхати і побути за межами Євросоюзу 180 днів, щоб потім знову в'їхати. Я рекомендую, поки ви тут, подати на permesso Зараз можна зробити permesso тимчасового захисту або інші типи permesso, міжнародний захист і так далі. Якщо б ви хотіли пройти консультацію, як розібратися конкретно у вашому випадку, я вам цю консультацію надам безкоштовно. Тому запишіть мій номер телефону і звертайтеся за цими консультаціями, щоб ми з вами розглянули ситуацію, що робити вам, як узаконити своє перебування, щоб бути довше, ніж 187, 180 днів в Євросоюзі і в Італії. Запишіть мій номер телефону, пишіть, будь ласка, на WhatsApp. Не дзвоніть, а пишіть. Ми не можемо приймати дзвінки, але відповідаємо дуже жваво на переписку і потім вам забронюють консультацію, час, передадуть мені, я з вами поговорю. Номер телефону +39 388 3555 749.